Йоханий пес. Та я просто в шоці. То як Авріл Лавін чи як.
Музика наповнює кожен мій день. Я прокидаюся завжди з музикою. Я слухаю дуже багато музики української, закордонної. Ну, на першому концерті я чітко усвідомила, що музика – це те, від чого я ніколи в житті не відмовлюсь і що мене робить повною людиною. Я іноді можу ходити містом, і в нас можуть бути якісь прогалини в репетиціях, і я дуже сумую за цим, мені цього не вистачає, я хочу на репетиційку, я хочу співати, я хочу сісти за фортепіано, скласти якусь пісню. І коли я не пишу пісні, це для мене дуже болючий процес. І я набачусь всього, і мені нема куди це вилити. Piano – це моя сім'я від початку, тому що там грає мій брат, з нами ще є Олег Тимошик, він також з самого початку, він теж сприймається як брат. Вони мене з Богданом виховували музично, вони мене вчили, вони створили мене як музиканта. В Марії Біль, віолончелістки, я вчуся правильного аранжування. Вона професійний музикант, вона знає, як все має звучати, вона має надзвичайний досвід, вона грає в п'ятьох оркестрах. Я багато чого помічаю. Намагаюся акумулювати якусь свою енергію, енергію світу, що вона мені хоче сказати. Пісні приходять до мене в вигляді якихось картин, яких я описую. І я намагаюся ті картини правильно подати в музиці. Я більше спілкуюся з людьми, які нас слухають. Від них почерпаю величезне натхнення, величезну радість і ідеї навіть. Люди скидають е, вірші, мелодії, відгуки на пісні, що вони бачать в цих піснях. Іноді це зовсім відрізняється від того, що я в них вкладала, чи що Богдан вкладав. Мені цікаво, що це за люди, як вони виглядають, скільки їм років, чому вони слухають piano. Я собі завжди думаю, чому чотирнадцятирічна дівчинка зі школи слухає piano і шістдесятирічний чоловік, що їх поєднує, чому саме ці люди, чому саме цих людей знайшла ця музика.
Кожного разу пересвідчую, що я музикант, коли я виходжу на сцену до публіки. Якщо люди ходять освічені з цього концерту, люди плачуть на цьому концерті. Я не вірю в це, що це я стою на цій сцені. Я думаю, що це хтось інший робить. Я іноді думаю, що живе дві людини. Іноді не впізнаю себе, не впізнаю своїх якихось слів перед піснями.
З тобою. Стою на пристані своєї відстані, що крок вперед і океан сам. Стою без пристрасті, в душевній кислості, у серці тісто мої там. Що мені твої перестороги, мої глибини заглушили Бога? Що мені твої перестороги, мої глибини заглушили Бога? Ми з тобою з одної відстані, з одного човна. Ми з тобою з одної пристані, де нас нема. Ми з тобою з одної відстані, з одного човна. Ми з тобою, де нас нема.